Покрасили B M W, лак був платіном. Сейчас покажу, не полірували, почали собирать, там осталося чуть-чуть дособирать, сейчас покажу, як воно получилось, не поліроване. Значить, красили крило, он старе крило у нас. Красили нове крило. Ось так воно виглядає. Не полірована машина, лак платіном. Двері крашені. Ну, вже в пиляці, тому що собирали. Крилишко. Шигрень. Міленька. Платинум делает чудеса. Даже и полировать не надо ніде. Мусора також практично немає ніде. Там може є койде чуть-чуть ми уберемо. Ну, так, лачок себе показав. Бочина просто шикарна. Все получилося. Для інформації, лак Платінум у мене коштує дев'ятсот гривень комплект для холодних сирих гаражів. Твердий, жирний, чудовий. Ну тут ми його чуть-чуть розбавляли. Чуть-чуть додавали розчинника, щоб натягнувся.